Трачук Едуард Анатолійович, тернівський тіньовий мільйонер на мінімалках. Едуард Трачук, син екс-директора шахти Тернівська, розпочав свій недовгий, дуже недовгий робочий шлях на шахті, якою керував в свій час його батько Анатолій Михайлович Трачук. Але одразу ж після пари-тройки років юний Едік, розуміючи, що в шахті, окрім болячок і геморою, в лихі 90-ті грошей не заробити, а маючи в своєму активі батькові зв'язки, можливості та, звичайно ж, немаленькі кошти, можна отримати набагато більше дивіденди, Трачук молодший купує собі фейкову шахтерську інвалідність, завдяки якій, до речі, має і на сьогодні білий білет від ТЦК, оформлює фейковий регрес на все життя за пару років праці ІТР, де лінивий та, скажімо відверто, тупенький Едік важче ручки на виробництві майже ніколи не підіймав, відправляється підкорювати вершини бізнесу в Тернівці.
Остановитесь!
Говорю: "Батя, я стараюсь".
Ну як бізнесу? Трачук стає бенефіціаром, як вказано з офіційних джерел, фірми Go West, українською «Шлях на захід». А якщо по-простому, по-тернівськи, то п'яної забігаловки, де молодь в лихі 90-ті могла нажертися, набухатися та потрясти своїми молодими організмами, приносячи в кармани молодого тернівського капіталіста Едіка Трачука перші п'яні, але все ж таки гроші.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
Так хмільний бізнес Трачука розростався, як і зростали апетити в молодого Едіка. З допомогою того ж всесильного на той час батька, який мав майже безмежну владу в шахтарській Тернівці, Трачук-молодший вкладає гроші в організацію тернівського так званого телебачення, отримуючи при цьому майже повну монополію на цю діяльність. Часто ця діяльність Трачука супроводжується чисельними порушеннями законодавства, морально-етичних норм, але кришування відповідних структур перекриває всі ці питання.
Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету жизни.
Немножко текст по-дебильному написан.
Трохи пізніше, вже окутавши телепроводами майже всю Тернівку, надалі, використовуючи минулий досвід, слідуючим етапом був інтернет, де також Трачук, використовуючи і гроші, і зв'язки, і вже депутатські можливості, зробив все, щоб вся Тернівка стала частиною його і тільки його клієнтурою. Всяка конкуренція при цьому відрубалася всіма можливими способами і засобами, від бандитських наїздів до простих депутатських заборон, на які вже як депутат Едік Трачук мав можливість впливати. Також в Тернівці Трачук успішно налагоджує відмивання коштів однієї з українських партій, імітуючи бурну партійну діяльність, в тому числі і за допомогою фейків на підконтрольному Трачуку тернівському телебаченні.
Ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
Одночасно при цьому, маючи можливість впливати на розподіл бюджету, Трачук ніколи не забував і не забуває відкусити непоганий шмат тернівського бюджетного пирога на свою особисту користь, на розвиток своїх особистих бізнес-інтересів в місті. Для цього депутат Трачук завжди дружить з тернівською владою у всякому її вигляді і завжди її підтримує і вихваляє на своєму так званому тернівському телебаченні, одночасно демонізуючи і очерняючи всіх, хто намагається цю владу перевірити і контролювати.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
При цьому жадібність самого депутата та бізнесмена Трачука просто вражає. Трачук, який є, безумовно, одним з найбагатіших людей в шахтарській Тернівці, який їздить одразу на кількох автах преміум класу, що видно з його власної депутатської декларації, декларує тут же дохід, який співставляється з доходом майже останнього тернівського жебрака. Все майже на рівні мінімальної заробітної плати. Не вказано ніколи ні однієї зайвої копійчини, аби тільки не сплатити абсолютно нічого в бюджет, який Трачук молодший вже більше десятка років дерибанить та кромсає в якості депутата Тернівської міської ради. При цьому так зване тернівське телебачення в Тернівці, висмоктуючи бюджетні ресурси з міста, вже давно, а вірніше завжди стоїть на сторожі інтересів і самого тернівського телеінтернет-олігарха Трачука, і тернівської влади, яке б обличчя вона не мала. Адже гроші, кажуть, не пахнуть. Так і живемо.
Ну, я вам скажу, ви мене знаєте як людину, у якої взагалі все було, ну, так, як я собі мислив. І мені просто страшно смотреть.